ТРОЯНДА. Осінній вітерець грайливо в саду прекрасному гуляв. Неначе в казці всім на диво він квіти ніжно обіймав, хилив їх до землі тремтливо і вгору знову підіймав, ласкав їх пелюстки сміливо, немов би він давно їх знав. Вони ж йому відповідають, листками ніжно шелестять, бутони в квітів пахотять, сльозинки падають з пелюсток. Від щастя сльози, не з жалю, летять на ніжну молоду таку прекрасну запашну шовкову ніжною траву. Та не всі квіти шелестять, не всі бутони пахотять, не всі тремтять від ласки вітру, не всі гордяться свого цвіту. Лише одна вона, одна, стоїть в саду собі сама, по центру п'єдестал займає і ні на кого не зважає, бо лиш одна в саду вона. Так захистилась колючками, так ранить всім серця шипами і завдає багато мук, коли торкнеться чужих рук. Кривавим потом обільється і з ран чужих завжди сміється, допоки ще цвіте в саду, милується у квітнику, гордиться свою лиш красою і досконалістю такою, якою Бог їх наділив. Напевне, він їй догодив, коли красу таку створив, та не заміниш все красою. Вона залишиться одною, саме тому вона сумна, стоїть в саду собі сама. Автор побажав залишитись анонімним.